Уся хвала Аллаху Субханаху ва Тааля. Мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду саллаллаху алейхі вассалям, його сподвижникам, родині та всім мусульманам до кінця цього світу. Субханаллах, шановні брати, як ми знаємо та бачимо, кожен день гинуть мусульмани. Ми бачимо, як діти, жінки, а також військові, які захищають свої права, захищають свою землю, а саме головне, захищають свою віру. І ми бачимо, як несправедливість, вона торкнулася не тільки мусульман, ну і також ми бачимо, що відбувається в нас, в нашій країні. Як кожного дня гинуть наші знайомі, знайомі військові, люди, які захищають нас. Але ми знаємо, що такі випробування – це, звичайно, від Аллаха Субханаху ва Тааля. І тому сьогодні я б хотів би всім нам нагадати про важливу історію, яку нам Аллах Субханаху ва Тааля згадує в священному Корані. І ми знаємо, кожна історія – це для того, щоб ми поміркували про це. Як сказав Аллах Субханаху ва Тааля, «Факусусил касаса лааллахум ятафаккарун». Тобто, ми розповіли тобі цю розповідь для того, щоб вони поміркували. Тобто ми. І це є нур. Ми знаємо слова Аллаха Субханаху ва Тааля, це є світло, яке відкриває наше серця. І одна із самих найважливіших історій, яка згадується в священному Корані, це Асхабуль Ухдуд, люди рова. Але по милості Аллаха Субхану ва Тааля, Він не розповідає нам повністю про цей народ. Він тільки нам розповідає, що з ними сталося наприкінці. Аллах Субхану ва Тааля, Він сказав в Корані, Бісміллахі рахмані рахім, Кутіля асхабуль ухдуд ан-нари затіль вакуд. Нехай згинуть зібрані біля рову. Тобто це було прокляття від Аллаха Субханаху ва Тааля вогняного, розпеченого полум'я. Тобто Аллах Субханаху ва Тааля, Він починає говорити про цю історію з прокляття до тих, хто зробив цей ров та розпалив там цей вогонь. «Ідхум алейха кууд, ва гум аля ма яф'алуна біль му'мініна І вони всі сіли, збиралися для того, щоб подивитися, що будуть з цими людьми. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَن يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. І вони це зробили або мстилися тільки за те, що вони увірували в Аллаха Субханаху ва Тааля. Не більше. Тільки за те, що вони сказали «Наш Господь Аллах». Зборники імам Ахмада від Сугейба Ар-Румі передається цей хадис. Одного разу посланець Аллаха, саллаллаху алейхі васалям, розповів нам про людей рва, люди рова, асхаб аль-Ухдуд. Він сказав, що до вас був народ. Був народ. У цього народові був король. Король, який займався несправедливістю. І найбільш несправедливість, яку він вчинив, він почав себе називати Богом. І наказував це своєму помічнику, а його помічник він був чаклуном, який займався або маг, або відьмак, можна називати по-різному. Він що? Він наказував всім, що ваш король наказує вам його називати Богом. І це довгий час. І цей чаклун, він вже був старий. І він звернувся до короля, сказав йому, що я вже старий, я відчуваю, як наближається мій час. Прийде смерть. Але я не хочу залишати тебе, тобто мої знання, та моє чаклунство, я хочу, щоб воно було завжди з тобою. Тому я хочу, щоб ти привів до мене хлопчика, щоб я всі свої знання передав йому. Дивіться, субханаллах, людина, яка займається несправедливістю, яка робить зле, він переживає, щоб після його смерті це продовжилося. І це є в нас зараз, ця філософія, вона є. І це для нас виклик, як для мусульман. Ми всі на істині, ми всі впевнені, що ми на істині. Що ми зробили для цього? Чи ми виховуємо своїх дітей? Чи ми підготовлюємо інше покоління для того, щоб вони розповсюджували цю істину? І цей чаклун, він переживає, він каже, я відчуваю, смерть вона прийде. Тому бажано, щоб я передав свої знання. Король знайшов йому хлопчика. І він почав навчати його. І одного разу, коли хлопчик йшов на навчання, він побачив дім. В цьому домові знаходився монах. Монах.
Йому стало цікаво, що він каже і що він робить. І він почув, як він поклонявся Аллаху Субханаху ва Тааля. І йому сподобалося, про що каже монах. Йому це сподобалося. І він почав слухати. І таким чином став запізнюватися на інше навчання. І що почав робити чаклун? Бити його за те, що він запізнювався на ці навчання. І одного разу хлопчик, він поскаржився монаху, сказав: за того, що я беру в тебе знання, я запізнююсь на інші знання. Тоді монах йому сказав: скажи чаклуну, чому ти запізнюєшся? Тому що затримали тебе вдома. Якщо вдома в тебе спитають, де ти був, чому ти прийшов пізно, скажеш, що мене затримав чаклун. І він так почав робити. Одного разу, коли хлопчик, він йшов на навчання, він побачив велике чудовисько або великого звіра, який не давав проходу людям. Дуже страшний, великий. І тоді хлопчик, він задав собі таке запитання. Зараз, зараз в мене є шанс дізнатися, хто правий, чаклун чи монах. Він взяв камінь і кинув в чудовисько. Але до цього він сказав, якщо навчання монаху, воно ближче до істини, тоді я хочу, щоб ця тварина, вона померла від мого удару, від каменю. Він кинув, і ця тварина, вона померла. Тоді хлопчик зрозумів, що монах – це є істина, і йому треба триматися цього. Після цього хлопчик, він розповів монахові, що відбулося. Він сказав: сину мій, ти краще за мене. Ти краще за мене. Якщо хтось буде питати тебе про моє навчання, не вказуй це про мене. Не кажи, що ти взяв це від мене. Не кажи, не кажи нікому. Після цього хлопчик, він продовжив навчатися. І Аллах Субхану ва Тааля дав йому милість. Він почав лікувати людей від сліпоти, прокази та інших хвороб. Одного разу помічник короля, який знаходився в його резиденції, він був сліпим. І він почув, що є хлопчик, який лікує. І він прийшов до нього, віддав йому всі свої збереження, гроші, золото, все, що було в нього, і сказав йому: якщо ти ісцілиш мене, все це багатство, воно твоє. На що відповів хлопчик? Що зцілення не від мене, а від мого Господа, Аллаха Субханаху ва Тааля.
Коли він сказав від мого Господа, він зразу спитав, це від нашого короля? Він сказав, ні. Від Аллаха Субханаху ва Тааля. Якщо ти це підтримиш і звернешся до Аллаха, Аллах Субханаху ва Тааля дасть тобі ісцілення. І він так зробив. Він звернувся до Аллаха, і Аллах Субханаху ва Тааля дав йому очі. Він почав бачити. Після цього він повернувся до резиденції свого короля, помічник. Тот був здивований. Ти почав бачити? Як це так сталося? І він почав розповідати, що я звернувся до Бога. І він гордо сказав, тобто до мене ти звернувся? Він сказав, ні. Мій Господь, твій Господь Аллах. Король, він не зрозумів, що відбувається. Тобто, багато років тому він намагався, щоб всі його назвали Богом. Але зараз навіть його люди вже починають казати, що він не є Богом, а є Бог, який являється для всіх Богом. Це Аллах Субхану ва Тааля. І він почав його знущатися над ним і також питати його, звідки ти це взяв? І він розповів, що це від хлопчика. Тоді він наказав, щоб хлопчик він прийшов до нього. Коли хлопчик прийшов, він спитав в нього, хто твій Господь? Він сказав, мій Господь Аллах. Він почав гніватися. Потім він спитав, де ти взяв це навчання? Він йому не розповів зразу. Але він почав питати його, питати його, так, що він розповів про монаха. Тоді він наказав, щоб монах він прийшов до нього. І після цього він спитав у монаха, відмовся від того, до чого ти закликаєш. Тобто відмовся від Аллаха Субхану ва Тааля. Він сказав ні. Тоді він взяв пилу та розпилив його голову на дві частини. Так, що він зразу помер. Після цього він звернувся до свого помічника. Відмовся, або тебе буде чекати те ж саме. Він не відмовився. Те ж саме він його вбив. А з хлопчиком він наказав, щоб його підняли на саму вищу гору і спитали в нього там, щоб він побачив, що його очікує, щоб він відмовився від Аллаха. Якщо він не відмовиться, щоб його скинули з цієї гори. Його помічники так зробили. Спитали в нього, ти відмовляєшся чи ні? Якщо ні, тоді ти зараз помреш. Тоді він звернувся до Аллаха і сказав, о Аллах, я прошу в тебе допомогу.
Допоможи мені. І тоді Аллах субхану ва тааля зробив так, що почався землетрус. І всі ці помічники люди, короля, вони самі впали з гори. А цей хлопчина, він повернувся до короля. Король був в шоці, що сталося? Він сказав, я звернувся до Аллаха, і він мені допоміг. Тоді він наказав, щоб його посадили на човен та відправили в море, і там його втопили. І так зробили. І сказали, ти відмовляєшся? Він сказав ні. Після цього Аллах субхану ва тааля йому допоміг так, що ці люди, вони самі впали та втопилися. А він повернувся до короля. Король вже не розуміє, що відбувається. І сам хлопчина, він каже йому, якщо ти хочеш мене вбити, я тобі пораджу. Він вже був готовий, радий, давай, кажи мені, що мені треба зробити. Він сказав, по-перше, поклич всіх людей. Він покликав всіх людей. Після цього він сказав, возьми мою стрілу. Коли будеш стріляти в мене, обов'язково скажи з ім'ям Аллаха, ім'ям Господа цього хлопчика. І він так зробив. Він взяв стрілу та почав стріляти і сказав ці слова. Ця стріла, вона попала прямо в вісок. І він схватився за неї, хлопчина, і таким чином він помер. Це все побачили люди. Вони були здивовані. І що вони сказали? Ми увірували в Аллаха субханаху ва тааля. І люди, які допомагали королю, вони сказали, дивись, що відбувається. Те, чого ти боявся найбільше, воно відбулося зараз. Всі люди, вони вірять в Аллаха субханаху ва тааля. Тоді він наказав своїм помічникам біля дорозі, щоб вони зробили ров. І там розпалювали вогонь. І всі люди, які увірували в Аллаха субхану ва тааля, він сказав, щоб вони були біля цього рову. Він їм дав ще один шанс відмовитися. Якщо ви будете відмовлятися, я вас не буду карати. Єдина людина, яка вийшла, це жінка, яка тримала маленьку дитину, яка годувала свою груддю. Їй стало дуже страшно. Більше їй було страшно за свою дитину. Вона трошечки вийшла, але Аллах субхану ва тааля своєю милостю, Він зробив так, що її дитина, вона почала розмовляти. І ця дитина звернулася до мати: будь стійкою, ти знаходишся на правильному шляху. Тоді вона повернулася Всі вони мовчали, і їх всіх кинули в вогонь. І ця історія, вона закінчується. Шановні мої брати, по-перше, ця сура, вона була послана пророку Мухаммаду, саллаху алейхі вассалям, в першому періоді його призиву, заклику до Аллаха субхану ва тааля в Меккі. І ця сура, вона була в той період, коли мусульмани, вони проходили через різні випробування. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, він бачив це своїми очами. Що відбувалося з Сумаєю? Сумайя – це перший шахід в ісламі. Що відбувалося з Амір ібн Ясір? Що відбувалося з іншими мусульманами, як багатобіжники вони знущалися над мусульманами тільки за те, що вони сказали, що ми є мусульманами. Але посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, що він сказав? Сабр. Він це бачить. Він бачить, як розриває Сумею, як знущаються над Абу Бакром, як над Білялем, над іншими сахабами знущаються, ругають їх. Він каже, терпіння, мау'идукум джанна. Тобто вам обов'язково буде рай. І коли Аллах субхану ва тааля закінчує цю історію в Корані, він каже: «Інна аллазіна аману ва амілу саліхат лахум джаннатун таджрі мін тахтиха ал-анхар залікал фавзул кабір». Воістину ті, які увірували, робили добрі справи, їм рай, де течуть реки. І це є справжня перемога. Фаузуль кабір. Фаузуль кабір, шановні мусульмани, тут має на увазі стійкість наша. Скільки сахабів віддали своє життя, але вони не побачили перемогу. Скільки мусульман вони віддали своє життя, але вони не побачили перемогу, після цього була перемога. І саме головне для нас – це стійкість наша на шляху Аллаха субханаху ва тааля. І зараз ми бачимо, шановні мусульмани, як наші брати. Просто вогонь. Він не каже нічого, все. Мау'идуна джанна. Нам обіцяли рай. Все. Ми згодні на це. Чому? Тому що так наказав Аллах субханаху ва тааля.
І це, шановні мусульмани, ця історія, вона дає нам надію на те, що не просто ми будемо проходити через випробування, а ми знаємо, що випробування, воно буде до кожного. І я насправді забув про це сказати в історії, головний ключовий момент, коли монах звернувся, по-перше, звернувся до хлопчика, він сказав, що будь готовий до випробувань. Будь готовий до випробувань. Тобто все наше життя – це є випробування. Але наше життя не тільки випробування, також Всевишній, що він каже? «Інна батша раббіка лашадід». Воістину, кара Всевишнього, вона дуже сильна. І після цього Аллах Субхану ва Тааля, що він каже? «Галь атака хадіс аль-джунуд, Фірауна ва Самуд». Коли ця історія закінчилася, Всевишній він каже, тобі було відомо про фараона і про самудітів і їх війська, що вони робили? Це масштаб великий. І тут питання, де вони зараз? І питання тут для нас всіх мусульман, які живуть в Україні. Радянський Союз, де він зараз, який знущався, вбивав мусульман? Вчора мені відправили відео. Відео показали мені прадіда, його могилу, який на чужбіні. Він був мусульманином. Він викладав Коран. Він читав Коран. Чому його депортували? Чому його забрали з Криму? Тому що він був мусульманином. Але його стійкість зараз, всі його діти, вони моляться Аллаху Субхану ва Тааля. Всі його онуки, дівчата, вони в хіджабі. Всі наші діти, вони мусульмани. Тут питання, Радянський Союз, що вони хотіли знищити нас? Вони зробили це? Ні. Фараон, він хотів знищити Мусу та його народ. Він це зробив? Ні. Зараз Росія, вона хоче знищувати? Ні. Сіоністи, вони хочуть знищити Палестину? Ні. Вони можуть вбивати, руйнувати все, але це закінчиться. Чому? Тому що іман його не забрати. Нічого не залишиться, крім імана. І ми це знаємо. І ця історія, вона нам показує. І це було підтримкою пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхі вассалям, у дуже важкі часи. Ми знаємо, як йому було боляче бачити, як вбиває мусульман, як нам зараз. І ми що ми кажемо, що ми можемо зробити? Задають питання, як ми можемо допомогти нашим братам в Палестині, як ми можемо грошима, як ми можемо допомогти? Терпіння, дуа, а саме головне – змінити себе.
Насправді, шановні мусульмани, війна в Україні, в Палестині, в інших містах, де вбивають людей, не тільки мусульман. В інших містах також вбивають цивільних людей, звичайних людей. Це продовжується кожен день. Це ми повинні змінити себе. Навіть нашу їжу, яку ми кушаємо, її треба змінити. Скільки ми їмо, треба змінити. Як я вдягаюся, треба змінити. Моє ставлення до мого життя змінити. До моїх братів, до людей повністю воно повинно змінитися. Чому? Тому що зараз все змінюється. І це нагадування нам. Тому, шановні мусульмани, Асхабуль Ухдуд, люди рова, ми її читаємо, але зараз ми бачимо це своїми очима. А ми знаємо, що ця історія тільки для того, щоб ми поміркували. Культу ма саміатум вастагфіллаху лі ва лакум ва юфазул мустагфирин. Астагфиру іннаху хувал гафурур рахім. Алхамдулиллахи раббил аламін. Вассалату вассаламу аля расуліна Мухаммад ва аля аліхі ва асхабіхі аджмаїн. Одного разу посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, коли був в подорожі з Ібном Аббасом, а в той час Ібн Аббас, він був хлопчиком, 12-13 років. І він йому сказав дуже важливі слова. «Іхфазиллах яхфазка». Зберігай мисль об Аллахі субханаху ва тааля, і він буде сохраняти тебе. Якщо ти хочеш щось попросити, проси тільки у Аллаха субханаху ва тааля. Посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, він знав цінність молоді. Чому? Тому що це є наше майбутнє. Тому вже в такому році він починав підготовлювати інше покоління. І це нагадування нам, шановні брати. Альхамдулілля, ми всі молоді, але це для нас повинна бути відповідальність, що ми зробили для нашого покоління. Які настанови ми їм дали, які цінності ми їм передали. І також на цю цінність вказує нам історія Асхабуль Ухдуд. І тому, шановні мусульмани, я прошу, щоб Всевишній Аллах Субхану ва Тааля, Він нам дав, по-перше, стійкость. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля захистити всіх братів мусульман всього світу. Палестини, Лівії, Лівану, Ємену, Шам, Сурія, Кашміру, мусульман Бірми, мусульман Криму, мусульман України, всіх мусульман цього світу. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля дати нам мудрість розуміння Його Писання та практикувати його в нашому житті. Я прошу Всевишнього Аллаха Субханаху ва Тааля дати нам Його задоволення, щоб Він був нами задоволеним, а ми знаємо Його задоволення – це рай. Аллахумма іззаль іслам валь муслимін. Аллахумма іззаль іслам валь муслимін. Аллахумма іззаль іслам валь муслимін. Ва адилля ширк валь мушрикін. Аллахумма ихфаз ихвануна фі кулли макан. اللهم إنا نسألك النصر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.